Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні ми будемо готувати разом з вами курячі рублені котлети. У опису під відео буде надано весь перелік інгредієнтів, які слід мати для цього. Тож почнемо робити такі котлетки, які робляться дуже швидко, так і з'їдаються також дуже швидко. Тож спочатку до сиру додамо яйця і гарно все це розімнемо виделкою. Потім невеликими кубиками покришимо філе курки і змішаємо його з підготовленим сиром. Сюди ж додамо покришені дрібно печериці, солодкий перець та укроп. Гарно все поєднуємо. Після чого додамо за смаком сіль, сухий часник та чорний перець. І знову все гарно перемішуємо. Кладемо майонез, сметану та крохмаль. І знову все перемішуємо. Після цього ставимо цю суміш до холодильнику на 1 годину. І після чого будемо жарити вже наші котлетки на олії на помірному вогні з обох боків. Подивіться, які вони гарні, як на вигляд, так і за смаком. Вони гарні і гарячі з будь-яким гарніром, так і у холодному вигляді, як перекус. Їх можна їсти просто з хлібом чи батоном. Раджу і вам приготувати такі рублені котлетки з курячого філе. Готуються дуже швидко, виходить їх багатенько з одного філе. І така страва ну дуже смачна. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось тепер з вами у наступних моїх відео. Бажаю вам усього самого найкращого, гарних та смачних страв. А саме головне – мирного нам усім неба. Тож бувайте, до наступних зустрічей. Па-па!